Балі – справжня перлина індонезійського архіпелагу. Недаремно цей шматочок землі називають островом богів. Ввозити і вивозити іноземну валюту тут можна без обмежень. Національну щонайбільше 50 тисяч рупій. Квитанції про обмін валюти слід зберігати, тому що вони знадобляться під час виїзду. Кредитні картки незручні для щоденних витрат. Різниця з київським часом становить 5-7 годин залежно від острова. З Києва дешевше добиратися через Амстердам. Квиток коштує від 900 доларів. У повітрі проведете понад 22 години. На Балі до вашої уваги тисячі храмів, гірське озеро і вулкан, прекрасні пейзажі, сафарі на слонах і верблюдах, рафтинг, круїзи до островів, дайвинг, прогулянки на яхті, риболовля, вертолітні екскурсії. На ринку Пасар Бадунгу Денпасарі можна купити все, що завгодно – від фруктів і овочів до різноманітного одягу та ритуального приладдя. На прилеглих вулицях розташовані ювелірні крамниці. Балійські готелі регулярно потрапляють у рейтинги як найкращі. Проживання обійдеться від 242 доларів за добу. Обов'язково уточнюйте, що входить в оплату. На Балі 300 доларів може коштувати номер у 3, 4 або 5-зірковому готелі. Різниця в послугах. Громадський транспорт на Балі – це БЕМО, триколісні вози з водієм і міні-автобуси. Можна орендувати практично будь-який засіб пересування. Торг доречний. Зазвичай винайняти можна за суму від 30 доларів. Задля безпеки не беріть в оренду мотоцикли. Таксі з лічильниками надійніші. Авто краще взяти разом із водієм, оскільки на острові лівобічний рух. З обережністю поставтеся до місцевої кухні. Для безпеки питну воду купуйте тільки у пляшках. Не захоплюйтеся морепродуктами у великих кількостях. Не купуйте страв у вуличних торговців. У місцевих ресторанах є будь-яка національна кухня. Найкраще з алкоголю для європейця – пиво. Обід коштуватиме від 10 доларів. Завдяки екваторіальному морському клімату тут можна відпочивати у будь-яку пору року. Середня температура повітря – 27 градусів тепла. Однак це вологі тропіки, тому запасіться в достатній кількості змінним одягом. Ще декілька порад, аби відпочинок не був затьмарений неприємністю. Суворо заборонено торкатися голови індонезійцям. Слід уникати проявів ніжності на людях. Заборонено говорити про політику, кричати і гніватися. Носити занадто короткі шорти та спідниці, засмагати без верхньої частини купальника. На згадку про дивний острів туристи везуть безліч найрізноманітніших сувенірів.